Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так думайте тільки про себе. Тут щось до вас прям поспішає, я бачу. Пуста карта, дівчата. Ну, скажу вам так, ви не знаєте, але скоро вам це відкриється, бо пуста карта була перегорнута. І знаєте що? Те, що вас готують до статусу імператриці. Про що цей статус? Це про те, що ви виходите заміж, ви народжуєте дітей, у вас є бізнес або є робота, але це, можливо, підвищення на роботі, можливо, нова робота, де ви будете більше заробляти. Дивіться, скажу вам так, що у кожного програється своє. Але кожна з вас знайте, що якщо вас готують до статусу імператриці, то поступово всі сфери, так, мені там сигналять, вашого життя, вони вирівняються. Тобто імператриця – це жінка, яка вміє в кожній сфері проявити себе. Вона дуже творча. Вона пише проекти. Я імператриця. У мене в групі «Добратись Telegram» фейчки імператриці. Тобто вона пише проекти, вона вміє своїм життям керувати, насолоджуватись, але ні в якому разі не значить, що вона робить це сама. Ні. Бо коли жінка робить це сама, це не імператриця. Вона дає перевагу заплатити за те, за що вона може заплатити, а все час насолодитися життям. Тож, тут дивіться, ну, вогонь. По-іншому я не скажу. Вищі сили, <coughs> а що ще? До речі, я такі феєчки прийняла рішення, мабуть, таки я поїду в Мадрид. Тому, хто живе в Мадриді, пишіть. У мене багато запитань є. Що ще? Ну так, дев'ятка пентаклів. Дівчата, у багатьох саме програється по грошах. Хто хотів. Ви станете жінкою, імператриця завжди має гроші, якої є гроші на все, що вона хоче. Круто, я забираю це собі. Напишіть, що ви собі забираєте.
Пентаклі. Після дев'ятки пентаклів завжди йде десятка. І це про те, що вже потім, коли ви вже сама закрили свої потреби, з'являється той чоловік, саме який вам потрібен. Але це не той, який буде закривати ваші потреби, а потім аб'юзувати і маніпулювати. Порада феєчкам, одна карта. Боже, сьогодні розклад королева чаш. Будьте в енергіях королеви чаш. Тобто м'яка, така вся розтікаюча, та, яка дарить всім людям світ, любов. Але пам'ятайте, феєчки, дарити світу любов може тільки та феєчка, феєчки – це всі ви, у якої її багато. Тож спочатку наповніть себе цим. Люблю вас.